І Україна розслідує роль Білорусі в переміщенні наших дітей до Росії з тимчасово окупованих територій. Про таке повідомили в Офісі Генерального прокурора України. За фактом депортації 19 тисяч українських дітей вже розпочали кримінальне провадження. Заяву про депортацію українських дітей зробила і білоруська опозиція. Мовляв, як мінімум 2150 дітлахів вивезли до так званих оздоровчих таборів на території Білорусі. І взагалі, от про роль Білорусі в цьому, яку відповідальність може нести Білорусь, чи є докази і взагалі яким чином вона сприяла Росії, поговоримо далі з Оксаною Філіпішиною. Це заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини. Оксана, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір, студія, добрий вечір, Тарасе.
Добрий вечір. От, ну і перше питання, а чи доведені вже епізоди, де Білорусь брала участь от в депортації і допомагала Росії якось?
Ну, давайте будемо об'єктивними і послідовними. По-перше, ця інформація не так давно вийшла на поверхню і почала масштабовано тиражуватися.
Угу.
Якщо бути точними, то це квітень місяць, коли дійсно білоруська опозиція голосно заявила про те, що вони встановлюють місця розміщення українських дітей. Про яких дітей, власне, йдеться? Мова йде про дітей, які вивозяться з раніше окупованих територій Донецької області, тобто територія самопроголошеної ДНР.
Угу. Так званої.
Ще в вересні місяці минулого року Лукашенко видав указ про оздоровлення на території Білорусі дітей з Донецької області, з так званої ДНР.
Угу.
І, власне кажучи, перші діти, за наявною інформацією, вже восени минулого року прибули на територію Білорусі. І чому забили сполох правозахисники білоруські? Тому що немає відомостей про те, що ці діти повернулися назад на територію Донецької області. Натомість, після відвідування Білорусі самопроголошеного ватажка так званої ДНР Пушиліна, ви пам'ятаєте, це теж був, здається, кінець квітня чи початок травня, я зараз не можу уточнити дані, але такий візит був.
Так, звичайно.
І, власне кажучи, після цього візиту знову активізувалася тема начебто оздоровлення, умовного оздоровлення наших дітей на території Білорусі. Що це означає? Це означає, що ці факти, по-перше, мають бути розслідувані, і Офіс Генерального прокурора абсолютно правильно вчинив, порушивши кримінальну справу за фактом. Мова йде про 438 статтю «Порушення законів і звичаїв війни».
Оскільки третя країна, якою є Білорусія наразі, може приймати українських дітей, але обов'язково має ставити і до відома Україну і узгоджувати такі дії з українською стороною, чого, власне кажучи, немає, на превеликий жаль.
Угу. Угу. Так.
Тому можна передбачати, що це є порушенням насамперед і гуманітарного права, а можливо навіть і Римського статуту. Ситуацію треба ретельно досліджувати.
Так, окей, ну я так розумію, ну оскільки прокуратура про це вже сказала, чи вона передала, наприклад, якісь міжнародні інстанції цю інформацію, ну, в той же самий, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, і чи це взагалі його юрисдикція?
Ну, я не можу коментувати дії прокуратури, вона лише анонсувала порушення кримінальної справи, і ми з вами знаємо, що кримінальні справи можуть розслідуватись певний час, тому що це кропітка робота по збору доказів.
Угу.
Недостатньо лише знати інформацію від білоруських правозахисників, що в таких-то трьох таборах начебто є українські діти. Да, треба встановлювати кількість, треба встановлювати місце, звідки прибули діти, треба по можливості розшукувати їх батьків або розуміти, з яких закладів їх перемістили, якщо це сироти. Тобто база доказова має бути такою ґрунтовною. Тому що це кримінальний процес і він передбачає саме таку кропітку роботу. Стосовно кримінального суду і стосовно злочину. Кримінальний суд оперує чотирма видами злочинів. Це злочин, воєнні злочини, це злочини проти людяності, злочини геноциду і злочин агресії.
Угу.
От, власне кажучи, злочин проти людяності – це систематичне порушення права на життя, на здоров'я, це порушення в принципі проти людей, і в тому числі до злочину проти людяності відноситься і депортація, зокрема і дітей. Окрім того, по Римському статуту воєнними злочинами є, зрозуміло, що це правила ведення бойових дій, а також систематичне порушення міжнародного гуманітарного права. До міжнародного гуманітарного права ми знаємо, що належать 4 Женевських конвенції, одна із них про захист цивільного населення під час війни. І знову ж таки 49 стаття цієї Женевської конвенції говорить про заборону депортації. Тобто і злочин проти людяності, і злочин воєнний передбачають відповідальність за депортацію.
Тому і я хочу нагадати, що, власне кажучи, третя місія Московського механізму ОБСЄ, яка опублікувала 4 травня звіт по депортації українських дітей, незаконному переміщенню в межах окупованих територіях, саме і зробила висновок, що ті дії, які вчиняє Росія по відношенню до наших дітей, підпадають під ознаки злочину по Римському статуту і злочин проти людяності, злочин воєнний.
Так.
Тому для Білорусі це початок, скажімо так, дослідження. Я думаю, що як тільки Офіс генпрокурора буде мати вже вагомі такі аргументи, вони одразу будуть передані до Міжнародного кримінального суду.
Ну і є шанс, що вся ця ситуація завершиться таким же самим оголошенням, ну, про арешт, наприклад, так, ну і вироком від Міжнародного кримінального суду, от як прозвучав цей вирок і зараз там, ну, для Путіна і для от дитячої омбудсменки, здається, російської.
Давайте уточнимо, у нас немає на сьогоднішній день ніяких вироків, виданий ордер на арешт.
Так, виданий ордер на арешт, так, саме так.
Путіна, Львової Білової 17 березня, да. Тобто Міжнародний кримінальний суд розслідує справу, і вони вбачають в цих діях і Путіна, і Львової Білової саме ознаки депортації, які підпадають під відповідальність, тому що Путін так само видавав низку указів про спрощення громадянства для наших дітей. Він давав особисто настанови, це були такі особисті зустрічі, де Львова Білова йому звітувала про хід депортації наших дітей.
Угу.
Тому і ордер охопив цих двох осіб. Стосовно Білорусі питання складніше, тому що має бути насамперед визначений статус цієї держави в кривавій війні, яку розв'язав Путін проти України. Ми знаємо, що Білорусія – це та країна, з території якої в Україну зайшли російські війська, і я думаю, що має бути юридична оцінка, і вона, скоріш за все, буде рано чи пізно надана діям Білорусі як держави, яка спонукала до розв'язання цього злочину агресію проти України. Тому, ймовірно, ми можемо передбачати, що рано чи пізно і статус Лукашенка може бути визначений як правопорушника в розумінні міжнародного кримінального права.
Тут ще питання, дивіться, ну от бачите, ви говорите, ну і це ми всі знаємо, що дійсно Білорусь Ну, вона посібниця однозначно. Ясно, що це ми зараз говоримо як, ну, про факт, але це все має довести суд. І ви кажете, що він може і скоро це все доведе, що звідти заходили війська, звідти обстрілювалася територія України і ракетами, і авіацією. А тоді от в мене питання наступне. А нащо тоді ще мати справу Лукашенку, його от цим посіпакам з депортацією дітей? Ну це ще один цвях, насправді, в кришку труни. Ну, тобто, мало злочинів, ну, от тут мене просто питання, знаєте, суто людське цікавить. Навіщо ще замазуватися в цьому?
Тарас, знаєте, питання не таке просте і про скорий вирок, скажімо так, тому що, перш за все, потрібно перемогти для того, щоб на лаві підсудних опинилися злочинці, їх потрібно арештувати і доставити до суду. А стосовно Лукашенка, по-людськи вам відповім, <laughs> не як правозахисниця, не як юрист, а виключно по-людськи. Я думаю, що Лукашенко знаходиться в дуже такій серйозній залежності від Путіна. І, скоріш за все, багато речей залишається за лаштунками. Ми можемо лише припускати, чим тримає Путін Лукашенка і за що він його тримає, по-людськи скажу, і за що він його тримає, якщо він вдається до таких кроків.
І за що, да.
Тому що ми ж розуміємо, той самий Лукашенко в 19-му чи 20-му році зустрічався з нашим президентом, да, публічно говорив про те, що він не визнає окупації Криму, Донецької, Луганської області. Ну, а тепер такі метаморфози, які дійшли до того, що він приймає на території Білорусі злочинців на прізвище Пушилін. То про що ми говоримо?
Ну і бачите, і дійсно приймає, по суті, викрадених дітей з України. Ну, ясно, я розумію, що це все треба довести, але принаймні ці розмови вже точаться, а дима без вогню, ви ж розумієте, що не буває.
Ну, питання викрадення буде стояти тоді, коли буде доведено, що ці діти не повернулися назад до свого постійного місця проживання, що їм чинилися перешкоди, тобто, по суті, що переміщення є насильницьким, або навіть якщо воно було добровільним, тобто під виглядом оздоровлення, тим не менше створені такі умови, що унеможливили повернення.
Угу.
Тому от це складний такий кейс, який треба доводити. Не будь-яке переміщення дітей до Білорусі там, з метою оздоровлення, якщо вони місяць там побули і повернулися, якщо вони там побули з дозволу їх батьків, які проживають в окупованій Донецькій області, то це не історія викрадення. А от якщо їх туди перемістили і чинили перешкоди до повернення, то це вже злочин.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякую вам. Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини, щойно була в нашому ефірі.